Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо страх з мультфільму «Думками навиворіт». А ви, якщо ще не підписані, не забувайте підписатись на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також коментуйте та ставте лайки. І почнемо малювати. Беріть чорний фломастер або ручку, кладіть аркуш паперу вертикально, як у мене. І страх буде у нас у повний зріст, треба, щоб він повністю помістився на папері, тому почнемо малювати його з очей у верхній частині аркушу. Ось тут посередині малюємо спочатку одне невеличке коло. Голова у нього буде повернута у лівий бік. І друге око почнемо малювати трошки вище від першого. Ось так. Знизу це око також трошки вище, згодом під ним ми намалюємо йому довгий ніс. А зараз продовжимо малювати очі, домальовуємо зінички ока. У нижній частині зліва малюємо одне невеличке коло, залишаємо відблиск і саму зіничку розмальовуємо чорним. Так само робимо у другому оці. Домалюємо тепер повіки над очима. Це таке напівколо трошки вище від ока. І домальовуємо над другим оком. Ось так. У страха дуже кумедні брови, які знаходяться у повітрі. Малюємо над цим оком дужку. І трошки вище такою ж дужкою домальовуємо товщину. Одразу розмалюємо чорним. Домальовуємо брови над цим оком. Теж така дужка, але коротша, і зверху домальовуємо товщину. Розмальовуємо чорним. Ще у страха є така забавна закручена волосинка. Починаю її малювати під бровою, лінія в сторону і закручую. Страх, як ви пам'ятаєте, захищає Райлі та піклується про її безпеку. Давайте тепер йому домалюємо довгий ніс. Малюємо його між очима лінія і закручуємо. Тільки нижню лінію до кінця не доводимо, залишаємо трошки місця. Домальовуємо голову, невеличка лінія трошки під нахилом вниз. Від нижньої частини носа ведемо теж лінію, але коротшу. Ця лінія так само під нахилом. Малюємо тепер ротик. Куточок закруглили, малюємо тепер дугообразну лінію. Від неї пряма лінія. Він відкрив рот від страху і думає, куди йому подітись. Тепер підборіддя дужкою. Далі йтиме шия, але поки що тут нічого ніде не домальовуємо. Зараз зробимо нижні зуби.
Така ж пряма лінія вниз і розділимо коротенькими лініями зуби. Під оком зробимо йому ще таку дужку. Тепер намалюємо йому руки, зігнуті у ліктях. Почнемо ми малювати з плеча, ось тут під шиєю, відступаємо трошки місця, там буде виглядати, в нього є така краватка-метелик. Помічаємо плече маленькою дужкою. Тепер ведемо лінію вниз і трошки під нахилом у правий бік, не робіть її дуже довгою. Далі рука буде зігнута у лікті і йти вгору. Лікоть трошки закруглюємо. Ось так. І ведемо лінію вгору. Ви спочатку можете спробувати намалювати руки олівцем. Тут я продовжую руку і веду лінію вгору. Дуже коротенько. Тут будуть такі манжети. Їх зараз домальовуємо. З'єднуємо горизонтальною лінією. Руки у нього зігнуті в кулачки від страху. Зараз їх і намалюємо. Лінія трошечки в сторону коротенька. Тепер плавно у цей бік. І малюємо пальчики. Один, далі другий, третій. І тут буде мізинчик, він найменший. І закінчили цю ручку. Друга рука щільно притиснута до цієї руки, пальці видно не повністю, тому малюємо тут ось так один пальчик крючечком, другий, третій виглядає і малюємо четвертий. Ось так. Лінія під нахилом вниз продовжується. Домальовуємо тепер рукав, тут горизонтальна лінія. Далі опускаємо плавно лінію вниз. Ця рука буде закінчуватись у лікті трошки вище. Рисочкою позначаємо манжетик. Якщо тут у вас також лінія закоротка, домальовуємо її до рук. І намалюємо краватку метелик, яка тримається на шиї, видно її не повністю. Ось тут вона буде. Малюємо напівколо маленьке. І крючечком домальовуємо бантик. Його теж видно не повністю, його перекриває плече. Страх такий худорлявий. Домалюємо йому тепер светр чи жилетка це в нього. Ведемо лінію вниз і трошки в сторону. Тепер з-під ліктя малюємо горизонтальну лінію вниз.
Плавно на кінчиках закруглюємо і об'єднуємо. Домальовуємо резинку від жилетки, дві рисочки. Знизу їх об'єднуємо лінією і одразу розмальовуємо чорним. Малюємо штани, ноги в нього трохи зігнуті в колінах. Звідси починаємо малювати, ось так буде в нього дужкою попа. Тепер коротенька лінія в сторону. Цією лінією ми розділяємо дві ноги, ось так. Ці дві лінії закінчуються на одному й тому ж рівні. Об'єднуємо їх. Брюки знизу у нього підвернуті. Малюємо ці підвороти таким прямокутничком. Домальовуємо другу ніжку, лінія трошки в сторону. Тут буде колінко і лінія вниз. Ця ніжка закінчується трошки вище. Домальовуємо підворот і малюємо йому чобітки. Ось так дуже просто. Один. І тепер другий, який видно не повністю. Розмалюємо одразу їх чорним кольором. А інших героїв мультфільму «Думками навиворіт» ви можете знайти на каналі у списках відтворень під назвою «Малюємо разом думками навиворіт». А також я залишу для зручності посилання в описі під цим відео. І перейдемо до візерунку на його жилетці. Малюємо такі похилі лінії, досить близько одна до одної. На ручках лише не малюйте ці лінії, бо він одягнений у сорочку. Тут ще трошки видно жилетку, я малюю рисочку. І так само малюємо похилі лінії, але тепер в інший бік. Намагайтесь робити однакову відстань між цими лініями. В нас вийшли такі ромби, тепер розмалюємо їх чорним кольором. Будемо розмальовувати ось так в стовпчик. Частина з них залишиться білими, а частина чорними. Тепер зліва ще стовпчик видно. Тепер тут можете в рядочок так чорним домалювати ромбики.
Намалювали, будемо тепер розмальовувати. Шкіра у страха світло-фіолетова. Робимо фіолетовим повіки, обличчя та кінцівки рук. Тут ще домалюю візерунок на жилетці, трошки його видно. І продовжую розмальовувати. Сорочку я роблю таким світло-блакитним, можете її зробити світло-сірою. Штани темно-фіолетові або сині, беріть той колір, який у вас є. Краватку роблю червоною, ось тут її трошки видно. У деяких місцях вздовж чорних ліній додаю тіней на обличчя та руки. На сорочці малюю тоненькі блакитні смужки, на манжетах вони горизонтальні, а тут трошки під нахилом і тут вертикальні. І страх готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.